При обчисленні в даному випадку ми ставимо знак мінус, а потім чотири множимо на одну шістнадцяту, скорочуємо на чотири і будемо мати одну четверту. Отже, в результаті буде мінус одна четверта, це відповідь Г. Коефіцієнт – це число, яке стоїть перед, перед виразом, що є множниками зі змінними. Тобто в даному випадку, якщо ми бачимо коефіцієнт у нас мінус нуль цілих п'ять десятих, то це вираз А. Подібні сім ігрек мінус дев'ять ігрек. Спочатку від семи віднімаємо дев'ять. Ставимо знак мінус, модулі віднімаємо, будемо мати мінус два, дописуємо y. Мінус два ігрек, відповідь Г. Щоб знайти мінус п'ять у квадраті, ми маємо мінус п'ять помножити на мінус п'ять. Знак буде плюс і в результаті плюс двадцять п'ять. В. Маємо виконати зручним способом дії. В першу чергу визначаємося зі знаком. У нас три від'ємних числа при множенні, непарна кількість мінусів, а отже буде знак мінус. Далі, напевне, зручно помножити нуль цілих дві десятих на п'ять, а вже потім помножити на тридцять чотири. Якщо ми нуль цілих дві десятих множимо на п'ять, це буде одна ціла, тому що два на п'ять – десять, і одну цифру кому відокремили, одна ціла. І якщо ми множимо далі на тридцять чотири, будемо в результаті мати мінус тридцять чотири. Друге завдання, знову ж таки, ми маємо обчислити зручним способом. І ми бачимо, що множник двадцять сім можна винести за дужки. В дужках тоді буде вісімнадцять відняти двадцять вісім. Отже, двадцять сім помножити на мінус десять, тому що вісімнадцять відняти двадцять вісім – це мінус десять. Результат мінус двісті сімдесят. Шосте завдання. Спрощуємо вираз. Мінус три цілих п'ять десятих е множимо на мінус чотири бе. По-перше, множимо мінус три цілих п'ять десятих на мінус чотири. Два від'ємних числа при множенні дадуть додатній результат, отже, знак плюс. Нічого не пишемо зі знака, а просто три цілих п'ять десятих ми множимо на чотири.
чотирнадцять. Тому чотирнадцять і далі дописуємо буквені множники ем бе. Наступне завдання ми маємо звести подібні. Подібні – це ті, які біля себе мають однакові змінні. Тому подібними тут є сім ікс і плюс десять ікс. Обов'язково беремо числа зі знаком попереду. А також мінус вісім ігрек і мінус шість ігрек. сім ікс додати десять ікс – це сімнадцять ікс. Мінус вісім мінус шість – це два від'ємних числа, тому ми ставимо знак мінус, модулі додаємо і мінус чотирнадцять ігрек. Таким чином ми спростили вираз. Наступне завдання: нам потрібно довести, що значення виразу не залежить від значення змінної. Для цього ми вираз спростимо. Отже, відкриваємо дужки. Спочатку мінус нуль цілих вісім десятих множимо на х, це буде мінус нуль цілих вісім десятих х. Потім мінус нуль цілих вісім десятих множимо на мінус три. Знак буде плюс, мінус на мінус. Коли вісім помножити на три – двадцять чотири, і одну цифру кому відокремити, плюс дві цілих чотири десятих. Далі нуль цілих чотири десятих множимо на два ікс плюс нуль цілих вісім десятих ікс. І плюс нуль цілих чотири десятих множимо на мінус п'ять, плюс на мінус дасть знак мінус. чотири на п'ять – двадцять, одну цифру коми відокремлюємо, просто два. Зводимо подібні. Протилежні знищуються. дві цілих чотири десятих відняти дві цілих дорівнює нуль цілих чотири десятих. Тобто при будь-яких значеннях змінних дане значення або значення даного виразу завжди буде дорівнювати нуль цілих чотири десятих. Воно не залежить від значення змінної. Розв'язуємо рівняння. Спочатку маємо звести подібні. Тут подібні всі доданки зліва, отже, ми виконуємо просто дії. Тобто п'ять сьомих віднімаємо три чотирнадцятих і додаємо одну другу. Спільний знаменник тут, спільний знаменник чотирнадцять. Додаткові множники два, один, сім. десять відняти три, додати сім.
десять відняти три – сім, сім додати сім буде чотирнадцять чотирнадцятих. Це одиниця. Тобто х дорівнює дві цілих три двадцять восьмих. Ми отримали зразу ж результат. Наступне завдання. Знаходимо значення виразу. Що ми можемо зробити? Напевне, попередньо вираз маємо спростити. Тобто, в першу чергу, розкрити дужки, перед якими стоїть знак мінус. Отже, я пишу мінус чотири ікс, потім буде мінус два ікс і плюс дев'ять. Зводимо подібні. Мінус чотири ікс мінус два ікс, мінус шість ікс плюс дев'ять. Ось такий вираз нам потрібно знайти, якщо три відняти два ікс дорівнює мінус три. Давайте подивимося уважніше на той вираз, який ми маємо. три мінус два ікс дорівнює мінус три. І співставимо його з виразом, який ми маємо внизу. От видно, наприклад, що якщо я домножу на три в рівності кожен член на три, то я тут буду мати дев'ять, тут буду мати шість ікс, ну і тут мінус дев'ять. Тобто дев'ять мінус шість ікс, бачите, вираз точно такий же, в принципі, як той, що ми маємо. Тільки просто доданки переставлені місцями. Отже, що я можу зробити? Давайте я отут винесу трійку за дужки. В дужках будемо мати мінус два ікс, це ми мінус шість поділили на три. І потім дев'ять ділимо на три, плюс три, ось таким чином. Або це те ж саме, я переставляю місцями доданки, що три відняти два ікс. Але ж три відняти два ікс нам відомо, воно дорівнює мінус три. Тому три множимо на мінус три, і в результаті, як ми бачимо, буде мінус дев'ять.